Привіт всім! Звати мене Олег. Ми проводимо електромонтажні роботи. Зараз хочу описати короткий опис виконаних електромонтажних робіт в однокімнатній квартирі Сирець. Тут ми знаходимося біля розподільчого щитка, який знаходиться з 9 автоматів. Ввідний автомат і 8 на кожній окремій лінії. Пральна машинка, котел, духовка, плитка, посудомоєчна машина, кімнати, кухня і коридор. Тут знаходиться розподільчий щиток внутрішній. Зверху знаходиться слаботочка розподільчий щиток, два телевізори і інтернет заходить. Тут розетка для Wi-Fi. Тут такий коридорчик маленький, виключатель. Виключатель знаходиться, всі кабеля йдуть поверхово. От виключатель і розетка. Ще хотів акцентувати увагу, що коли підвісна стеля, кабеля йдуть всі верхом. І коробка розподільча стоїть, не кидається окремо лампи, окремо розетки. Йде групою разом. Кімната разом розетки і лампа. Я думаю, вважаю, раді одної лампи не варто ще тягнути великий розхід кабеля. Лампи зараз переважно йдуть світлодіодні, мало що беруть нагрузки. Тут у нас ванна, розподільча коробка, виключатель, окремо на лампу, окремо на витяжку. І блок розеток, пральна машинка окрема лінія, і розетки дві, і виключатель для зеркала. Тут у нас кімната, два виключателі, один на центральну лампу, розподільча коробка, другий, одна точка в куті, центральна лампа, друга точка в куті, розетка одна, розетка друга і блок розеток на телевізор і 220 вольт. Тут у нас такий як коридор виходить. Виключатель, коробка і лампа. Тут у нас такий якби прохід. Планується, що буде холодильник тут стояти, і тут опустили кабель на розетку на холодильник, коли зашиють, то вони вже там монтують його. Тут блок кухні, блок телевізійний, розетка 222 і телевізійна розетка. Розподільча коробка, всі кабелі йдуть поверхово. Також тут два виключателі. Один виключатель на центральну лампу, другий виключатель. Тут у нас іде робочий стіл, а другий виключатель у нас іде на ці підсвітки над, де робочий стіл буде знизу підсвічувати стіл суто, пряме попадання. Посудомоєчна машина, окрема лінія, плита, духовка, дві окремі лінії, витяжка, розподільча коробка, Далі підсвітка буде під робочий стіл, блок розеток і розетка на котел. Так, в основному невеличка квартира, компактна, однокімнатна квартира. Скрутки всі провели, проварили сварочним апаратом. Сама надійна система — це скрутка з проваркою кінчиків. Так, в основному все, проста квартира. Підписуйтесь на наш канал, дзвоніть. І треба вам зробити проводку, ми прийдемо до вас. Наш телефон 095 0645 646. Звати мене Олег. Все, до зустрічі, пока.